Михайло Парнета – лікар, який пережив заслання і понад 40 років рятував тисячі життів у Кременчуці. Більше 10 тисяч операцій – таку цифру називають його колеги і пацієнти. І ось наприкінці минулого року донька Михайла Парнети Оксана звернулася до бібліотеки міста з несподіваною пропозицією – передати особисте надбання книг свого батька. Те, що отримали працівники, виявилося справжнім скарбом, розповідає Тетяна Майдак, виконувачка обов'язків директорки Кременчуцької міської публічної бібліотеки.
Коли ми привезли цей архів і я його розкрила, я зрозуміла, що це трошки не для бібліотеки ці скарби, якби я розумію цінність їх для міста. І я зателефонувала знову ж таки пані Оксані і запропонувала розділити книги, залишити у бібліотеці, а всю його спадщину, медицинську, особисті якісь речі, його грамоти, подяки передати до краєзнавчого музею. Вона погодилася.
За словами пані Тетяни, у Кременчуцькому краєзнавчому музеї нині зберігається 80% особистого архіву Михайла Парнети, а вся література, яка складає близько тисячі примірників, в Кременчуцькій міській публічній бібліотеці.
Я зателефонувала <laughs> знову ж пані Оксані, кажу, як ви на це подивитесь, якщо ми залишимо і присвоїмо ім'я бібліотеці, але не стільки лікаря, скільки громадського діяча, поціновувача української літератури і шанувальника Шевченка. Ну, чесно скажу, в неї хвилина була тиші, вона цього не очікувала. Бо це моє було враження таке. І вона сказала так.
Саме так виникла ідея про створення меморіальної кімнати, зазначає пані Тетяна. Також донька Михайла Парнети, пані Оксана, передала бібліотеці стіл, за яким працював її видатний батько. Грамоти, подяки, статуетки та картини – всі ці речі в кімнаті належали пану Михайлу, розповідає Тетяна Майдак.
Книги будуть, вони влиті в фонд бібліотеки, вони мають штамп бібліотеки, вони стоять у нас на балансі, вони в каталозі бібліотеки. Тому, якщо хтось забажає прийти їх подивитися, звісно, так. Для цього їх брали в бібліотеку, щоб потім видавати. Але книги цінні не стільки в виданнях, скільки в цінності того, що він всі книжки прочитував, прорабатував і залишав там свої нотатки. Тому в бібліотеці можна користуватися всіми книжками, але додому, це вже питання буде інше.
Проте донька видатного медика не змогла приїхати на відкриття через роботу лікарем, однак надіслала повідомлення з подякою.
Тато все життя захоплювався творчістю Тараса Григоровича Шевченка. Знав на пам'ять уривки з поем «Гайдамаки», «Наймичка», «Катерина», багато віршів Кобзаря. І він ніяк не міг змиритися з тим, що в Кременчуці немає пам'ятнику Тарасу. Батько заснував благодійний фонд «Народ і воля» і десятиріччями збирав кошти, залучав меценатів, знаходив небайдужих однодумців. І як підсумок – пам'ятник Кобзареві в Кременчуці.
Небайдужі містяни можуть відвідати меморіальну кімнату, розташовану за адресою вулиця Республіканська, 65, у філії номер 5 Кременчуцької міської публічної бібліотеки. Бібліотекарі зазначають, що із задоволенням проведуть безкоштовні екскурсії, розповідаючи про життя і творчість видатного лікаря.